Сьогодні говоримо про групи психологічної підтримки для дітей, батьків, а також освітян. Про це говоримо в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні про психологічну підтримку для підлітків, батьків та освітян говоримо з моїми гостями. Отже, знайомтеся, це представниці Всеукраїнського громадського центру «Волонтер», а саме програмна координаторка проєкту «Поруч» Яніна Синельніченко і координаторка напрямку індивідуального консультування проєкту «Поруч» Оксана Шаровара. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
І насамперед, звісно, хочу запитати, ми сьогодні будемо говорити дуже багато, я думаю, якраз більшість програми ми поговоримо про сам проєкт «Поруч», тому що він зараз, як ніколи, я думаю, актуальний, особливо під час повномасштабної війни. Дуже багато як і дітей, так і батьків, і взагалі всіх людей, всіх українців постраждали, особливо психологічно. Ну, психологічно, я думаю, сьогодні немає людини, яка психологічно не постраждала від війни. Але насамперед хочу розпитати вас про сам центр «Волонтер», адже я знаю, що йому вже більше 20 років, і насправді він існує дуже-дуже давно. І розпитати про те, чим взагалі «Волонтер», от наскільки зараз основна частина – це проєкт «Поруч», до повномасштабної війни, взагалі, от з моменту появи, чим займався центр «Волонтер»?
Так, ну насправді нам уже 25, в грудні минулого року виповнилося. Ми вже такі дуже дорослі. І як би банально не було, то з назви зрозуміло, що початок був це, звичайно, волонтерство. Це розвиток цього напрямку в Україні.
Тобто ви займалися тим, коли ще не було це мейнстрімом, можна так сказати.
Ну, скажімо так, започатковували, намагалися це започатковувати в місті Києві, зокрема. І з часом у нас почалася тісна співпраця з ЮНІСЕФ, це дитячий фонд ООН. І, відповідно, ми почали реалізовувати різні дитиноцентровані, скажімо так, програми. І основною такою діяльністю, наприклад, я прийшла працювати в кінці 2016 року, і ми тоді активно реалізовували програму по мінімізації негативних соціальних явищ серед підлітків. Ми працювали в колоніях, працювали в СІЗО, ми їздили по Луганській, Донецькій області стосовно і там апробували програму по побудові позитивної життєвої перспективи. І паралельно також наша організація займалася більш таким ґрунтовним фундаментальним ділом – це кроки в розбудові системи правосуддя дружнього до дитини. Тобто для того, щоб психолог був долучений до цього, для того, щоб дитина була завжди почута і мінімально травмувалася під час судових процесів, до яких вона потрапляє.
Про сам центр «Волонтер», я так розумію, що до сих пір залишаються різні проекти взагалі в ньому. І якщо говорити про актуальні на сьогодні, чим ще займається «Волонтер», окрім «Поруч», проєкту «Поруч», я так з назвами.
<laughs> Так.
Ми зараз активно, у нас, скажімо так, проект «Поруч», він тісно також паралельно йде з проєктом по забезпеченню правосуддя дружнього до дитини. Це реєстр психологів, які залучаються до кримінальних проваджень щодо дітей. І користуючись нагодою, у нас наразі триває конкурс на долучення психологів, і ми були б раді, якби психологи подавалися, долучалися, і ми спільно розбудовували цю систему вже з ними. Також паралельно ми тісно співпрацюємо, наприклад, з організацією з міграції і проводимо дуже багато просвітницької роботи стосовно торгівлі людьми, стосовно цієї проблематики, як цього уникати. Також, звичайно, ми не забуваємо про волонтерство, і в нас є проєкти, спрямовані на те, щоб молодь була більш соціально долученою до цього процесу. Дуже, <laughs> дуже така різнопланова інколи буває діяльність.
Так, а я для наших слухачів та глядачів нагадаю, що цей ефір ви можете дивитися також на YouTube-каналі KyivFM, де побачите навіть в описі посилання на сайт та сторінку в соціальній мережі Facebook, де, до речі, можете якраз, якщо ви психолог і хочете, бажаєте долучитися до проєкту, про який щойно згадали, також можете дізнатися всю інформацію і подати заявку. А якщо ми отак трохи вже поговорили про центр «Волонтер», більше хочу сьогодні поговорити про проєкт «Поруч». Насправді це дуже важлива такий дуже важливий проєкт щодо психологічного та психосоціальної підтримки дітям, батькам та освітянам. І от зараз пропоную трохи розібратися взагалі, чим займається саме цей проєкт, як це все відбувається взагалі, хто в вашій команді, хто працює, хто займається цією психологічною допомогою. Це психологи, це соціальні працівники, і наскільки географічно от підлітки та їх батьки можуть долучитися до вас взагалі за потреби.
Проект «Поруч», я можу сказати, це для кожного з нас це щось більше, ніж просто робота. Унікальність того проекту, що від початку повномасштабного вторгнення в березні 2022 року він розпочинається. Збирається майже 200 психологів з усіх куточків України. Ну, тобто починається таке спільне творення. І величезна команда, яка допомагає, координує, забезпечує всім необхідним психологів, проводить навчання. Цей проект вже триває 27 місяців. Скажімо так, це групи підтримки для дітей, для батьків, для освітян, що відбуваються у нас як в очному форматі. Ми максимально зараз намагаємося більшість груп виводити в очний формат. Ну, концепція тих груп – це така, знаєте, от година для себе, поділитися своїми переживаннями, отримати гарну, якісну психоедукацію, отримати підтримку від фахівців. Але нашим проектом передбачено не лише супровід в групі. Ще у нас є платформа індивідуального консультування.
Скажімо так, можуть звернутися і підлітки від 14 років можуть заповнити самостійну форму, і з ними сконтактує психолог. Можуть звернутися батьки, до 5 безоплатних консультацій ми надаємо. Але знову ж таки, ми ставимось до того дуже гнучко і розуміємо, що зараз запити бувають дуже складні, і ми не можемо на певному етапі залишити людину, да, і продовжуємо підтримку, наскільки то нам вдається, наскільки то можливо. Але ми навіть от заохочуємо всіх звертатися, щоб отримати ту важливу, необхідну підтримку.
От насправді бачу, у вас за час існування проєкту «Поруч» вже отримали таку допомогу понад 21 тисяча дітей та підлітків і більше 9 тисяч батьків, якщо ці цифри ще правдиві, так?
Так. <laughs> Ні, насправді вони вже не актуальні станом на, ну, скажімо так, на зараз. У нас загалом отримало підтримку вже майже 80 тисяч всіх. Відповідно, це 40 з гачечком тисяч дітей. Це, здається, якщо не помиляюсь, 26 плюс-мінус тисяч батьків і, відповідно, також під 30 тисяч освітян. Тому це такі трошки застарілі, але ми теж почули цю інформацію, потім звірили зі своєю і такі думаємо, ого, оце стрибок за цей рік.
Ну, насправді дуже швидко у вас цифри зростають, кількості людей, які звернулися до вас, але насправді я цю інформацію взагалі побачив на сайті Освіторія, де я вас вітаю, по-перше, те, що ви отримали якраз днями нагороду.
Угу. Дякуємо.
Для наших слухачів також скажу, що саме проект «Поруч» отримали від Освіторії в номінації «Вибір читачів» Освіторія Медіа Awards 2024. І тому, я думаю, навіть от коли вони подавали навіть такі цифри, ну, це великі вже цифри, насправді, це дуже багато.
Так.
Зараз я вже почув що ще більші цифри. А якщо говорити, пропоную зараз от трохи розділити, тому що я от на початку навіть говорив, що це діти, підлітки, а також батьки і окремо вчителі та освітяни, назвемо їх так.
Угу.
І от біля мене тут якраз є такі от брошури, і от пропоную якраз розпочати саме групи психологічної підтримки для підлітків, взагалі розказати, як це все відбувається, як може підліток звернутися до вас. Наскільки я знаю, от тут знову ж таки або поправите мене, або підтвердите від 14 до 21 року. Тобто це можуть звернутися до вас і далі вже продовжуйте.
Так, від 14 це для індивідуальної підтримки, для індивідуальної консультації. В групах діти можуть взяти участь від 8 років і, відповідно, до 18, поки це дитина. І також ми практикуємо ще такі молодіжні групи, зазвичай це для студентів, це до 21, до 22 років.
коли ми можемо проводити такі групи. Як можуть потрапити? За рахунок того, що в нас наразі в проєкті майже 200 психологів, і вони розкидані по різних куточках України і навіть за кордоном, то якби в нас є два механізми. Основний – це психологи. Вони збирають групи на місцях, вони промотують свою діяльність і, відповідно, таким чином залучають дітей. Це можуть бути школи, можуть бути якісь бібліотеки, можуть бути гуртки різні. Також паралельно у нас є сайт проєкту «Поруч», і можна зареєструватися онлайн до участі у онлайн-групах. Тобто це для тих, хто, наприклад, за кордоном, або хто не має бажання чи не має можливості відвідувати очні групи. Тобто такі от два основних механізми, як можна потрапити до нас на групу.
А я зараз трохи такий спойлер дам на майбутню нашу розмову, що насправді проєкт «Поруч» не лише допомагає психологічно, а також, наприклад, от батьків і освітян допомагають, навчають, ви навчаєте їх, як правильно психологічно потім співпрацювати з дітьми та підлітками.
Угу.
Через цей спойлер я якраз хочу запитати з приводу дітей-підлітків. Ви ж не лише надаєте їм психологічну допомогу, але також їх навчаєте для того, щоб вони могли спілкуватися зі своїми ровесниками, щоб це якось рівномірно відбувалося. От розкажіть саме про цей процес, як це відбувається, от особливо на індивідуальних заняттях, як дитина може от в своєму навіть ранньому віці взагалі навчитися якоїсь психологічної грамоти, я не знаю, як це правильно назвати, для того, щоб от далі продовжувати нормальне спілкування з однолітками.
Ну, я можу сказати про групи, Оксана потім продовжить про індивідуальне.
Так.
Якщо говорити про групи, то це зараз з минулого року ми почали впроваджувати таку програму на основі нашої попередньої, про яку я вже, до речі, проговорювала, побудова позитивної життєвої перспективи. Вона покликана, щоб допомогти підліткові, дитині зрозуміти свої цілі, зрозуміти, як правильно до них іти, як правильно ставити пріоритети в житті і налагодити спілкування. Тобто всі ось ці моменти вона враховує і, відповідно, допомагає підліткам на тому чи іншому етапі якось більш екологічно, більш ефективно комунікувати і будувати свій шлях в доросле життя.
І з приводу індивідуальних занять, як це відбувається?
Ви знаєте, ми дуже вражені тим, що підлітки дуже охоче, знаєте, і цікавляться вони темою психічного здоров'я. Причому більше навіть, я вам скажу, ніж дорослі.
А маленьке уточнення, це саме така концепція пішла з 22-го року під час повномасштабної війни, чи і раніше, за вашими спостереженнями, підлітки цікавилися?
Ви знаєте, Певно, десь з 23-го року ми вже бачимо такий, знаєте, якісний стрибок в такій статистиці, що підлітки вже самостійно звертаються. І це говорить про те, що якісно вже проводиться та психоедукація, що ми починаємо знімати ту стигматизацію щодо того, що до психолога звертатись – це окей. Розібратись зі своїм станом – це добре. І от вони цікавляться. Вони звертаються, вони самостійно заповнюють форму. Навіть були такі випадки, що після груп підходили учасники груп і запитували, а чи можна якось, щоб із батьками попрацювати? Бо я в тому розбираюся, мамові чи татові потрібно ще якось пояснити це, наскільки то можливо. Да. Підлітки зараз дуже відповідальні, вам більше скажу, вони от просто кайфові, з ними працювати дійсно, ну, насолода для нас.
Так.
А чи можна сказати, що от серед усіх оцих трьох груп з підлітками найпростіше в даному моменті от працювати, чи ні? От я просто зараз почув якраз, що з ними дуже легко на сьогодні.
Знаєте, мені здається, що однаково просто і однаково складно з усіма трьома категоріями, тому що кожен з них, наприклад, якщо ми працюємо з батьками, то вони одночасно і батьки, і вони можуть бути, наприклад, освітянами. І це оце дублювання ролей. І ну, ми працюємо в першу чергу з людиною, з особистістю, і неважливо, там підліток це батько, мати чи освітянин. Але якщо так от розбирати по категоріям, то, звичайно, у кожного є свої нюанси, з кожним є свій індивідуальний підхід в силу вікової категорії, в силу професійної категорії. Тобто ти вже шукаєш якісь такі ключики, як підійти, щоб це було максимально для них комфортно. Тому, ну, я би, мабуть, не казала, що з підлітками найпростіше, але, можливо, в якомусь моменті найцікавіше, тому що вони на сьогодні дуже такі, ну, завжди були, <laughs> мабуть, дуже цікаві, дуже ідейні, і ми багато чого вчимося в них. І, відповідно, потім ми ці знання навіть інколи можемо застосовувати при роботі з батьками, освітянами, зокрема.
Ну, я думаю, що, мабуть, підлітки якось сприймають все простіше, без цього життєвого досвіду, і якось їм легше це все сприймати. Пропоную далі от продовжувати. Є ще от групи психологічної підтримки для батьків, от так само брошура є, яку я зараз показую.
Угу.
І тут у мене запитання трохи об'єднати і освітян, і батьків, так як ви сказали вже, що є батьки, які є вчителями, наприклад, і тут вже індивідуальні якісь певні підходи є.
Угу.
Для мене, от я наскільки розумію, ну, для себе, скажімо так, от вашу психологічну підтримку я поділив взагалі на дві частини – діти і дорослі. І от наскільки оця друга частина, і батьки, і вчителі, і освітяни, наскільки вони відрізняються взагалі одна від одної, сам підхід взагалі до як і психологічної підтримки, так само і до навчання їх, як потім і цю підтримку впроваджувати вже від них.
Ну, скажімо так, однією з концепцій нашого проекту і, відповідно, програми, за якою ми працюємо, це «Батьківство без стресу», було те, щоб подбати про тих, хто виховує майбутнє нашої країни, попіклуватись саме про них. І допомогти налагодити той тісний, такий теплий зв'язок, допомогти розібратись в стосунках, да, навчити вирішувати певні конфліктні ситуації. І, знаєте, ми на цю програму ми побачили дуже гарний відгук. Ми, я вам скажу так, ми навіть не очікували, що от буде такий запит на цю програму. Тому що ідеєю цієї програми було і створення як і батьківських клубів, таких осередків, де батьки можуть зустрітись, поділитися своїми переживаннями, отримати нову інформацію і, знаєте, нормалізувати ті всі переживання, зрозуміти, що у всіх це також відбувається. І це все окей. І плюс, знову ж таки, підтримка психолога і в подальший супровід психолога, тобто у нас передбачено проектом. Точно так же охоче йдуть і освітяни, тому що освітяни, ну, я б сказала, це така друга лінія підтримки дітей. І захоплюємось нашими освітянами в ці надскладні часи, що якість нашої освіти на високому рівні, не дивлячись на усі складні обставини, ми намагаємось підтримати і дати також і підтримку максимально освітянам, да, дати, можливо, якісь нові інструменти для роботи, для розуміння, для пошуку нових підходів, для взаємодії з дітьми, які перебувають у стресі. І зараз ми помітили як від батьків, так і від освітян дуже великий відгук на те, що вони хочуть отримувати нову інформацію. Плюс ми дуже агітуємо і батьків, і освітян до того, що вони можуть ініціювати теми, які б їм було цікаво розглянути. Є така класична програма, за якою ми працюємо, але якщо щось не враховується і хотіли більш розширений варіант, вони завжди можуть проініціювати. Якщо психологи готові, ну, підготувати навіть окремо якесь таке індивідуальне групове заняття, то ми обов'язково це проводимо.
І тоді відразу виникає запитання, як можна до вас звернутися, от якщо зараз дорослі нас чують, і вони хочуть розвинути в собі якраз оцю якість допомагати саме психологічну підтримку для дітей, для підлітків, це нехай будуть вчителі, або це батьки, або особливо, коли, знаєте, багатодітні батьки, коли там цілий клас, як то кажуть, вдома. Як їм от до вас потрапити, що їм для цього потрібно, і як вони зможуть там, це ж час треба знайти, це онлайн або індивідуальні? Розкажіть про це от детально.
Ну, в принципі, щодо механізмів, то він, по суті, дублюється з тим, як потрапляють підлітки. Тобто, якщо це людина, яка хоче прийняти участь як учасник, то це може бути заповнення форми через сайт, або якщо десь чується, що наш психолог десь там на просторах їхнього населеного пункту працює, то, звичайно, долучатися. Також є відкритою практикою, коли люди нам бажаючі пишуть на сторінку нашого центру у Фейсбуці, наприклад, з тим, що от я хотіла б долучитися до такої-то активності, і, відповідно, ми вже тоді перескеровуємо на тих, хто може це забезпечити. А якщо мова йде про фахівців, які хотіли би стати, можливо, частиною підтримки такої, то, от, наприклад, зовсім скоро в «Поруч» буде здійснюватися такий конкурс, де ми будемо підсилюватися фахівцями-психологами, які зможуть працювати на місцях. І ми про цей конкурс також будемо публікувати на нашій сторінці в соціальних мережах і на сайті, тому можна просто слідкувати бути за новинами, і за бажання і такого ресурсу, і потенціалу можна подаватися, будемо раді тільки наснажуватися новими фахівцями.
Так, я нагадаю для наших слухачів та глядачів, що в описі ви можете знайти посилання на сайт, а також сторінку в соціальній мережі Facebook, саме проєкту «Поруч». Хотів ще розпитати вас про саму команду, тому що я вже неодноразово сьогодні чую від вас, що взагалі в Україні, не лише в Києві ви працюєте. Скільки психологів налічується на сьогодні і взагалі іншої частини команди, яка займається організацією, і так само запитати про ваших партнерів, тому що, знаю, ви працюєте з ЮНІСЕФ, наприклад, це міжнародна відома організація. Як у вас відбувається ця співпраця?
Ну, якщо мова йде про психологів, то їх, повторюсь, близько 200 сьогодні по Україні і за кордоном. Якщо говорити про команду, то, в принципі, в центрі зараз, щоб <laughs> не помилитися точно, але нас зараз близько 35 фахівців. Частина з них активно долучена до реалізації, там, наприклад, «Поруч», частина в системі правосуддя, але ми всі, в принципі, так як це громадський сектор, ми всі працюємо в тісній зв'язці і розуміємо, хто що, куди, і підсилюємо один одного.
Ну і громадський сектор завжди перетинається навіть в різних проєктах.
Звичайно, <laughs> так, звичайно.
Да, тут.
Стосовно партнерів, то так, у нас основний партнер, який є донором цього проєкту, це ЮНІСЕФ. Але ми також локально партнеримося з різними організаціями, які є на місцях. Наприклад, якщо в них є приміщення, куди можуть прийти наші психологи і там працювати, то ми якби намагаємося співпрацювати. Також минулого року ми встановили тісну співпрацю з директоратом професійно-технічної освіти і працювали в багатьох професійно-технічних закладах по Україні. В Києві ми працюємо вже дуже давно, а так ми розширилися ще й працювали по Україні, проводили для них різні навчання як для фахівців, так і для студентів, які там навчаються.
І вже на завершення у нас залишається буквально кілька хвилин. Можливо, дуже складне таке запитання, але я у вас якраз почув, що є психологи, які працюють і за кордоном. А я ж так розумію, вони працюють онлайн чи так само офлайн, наприклад, з тими дітьми, з тими маленькими українцями, які зараз за кордоном? Чи онлайн лише психологи за кордоном?
Вони працюють і очно. У нас є досвіди, що психологи можуть перебувати, наприклад, працювати в таборах біженців. Це було на початку повномасштабної війни. Також вони знаходили осередки і, відповідно, можуть працювати як очно, так і онлайн, звичайно.
І от якраз от таке, це уточнююче таке було запитання, і вже от останнє запитання, якраз чому я запитав про дітей за кордоном, тому що насправді дуже багато різних проблем, от якщо можна порівняти все ж таки дітей, які залишилися в Україні, які є в більшості страх і вибухів, і страх повітряної тривоги, і от різної ситуації, те, що відбувається взагалі під час війни в Україні, але й навіть є психологічні травми у дітей, які або застали ці звуки, але їх там від самого початку вивезли за кордон, і все одно в них залишається психологічна травма там різних ситуацій. Наскільки от є велика різниця от між підлітками і дітьми, взагалі, які звертаються і за кордоном, і тут в Україні, які взагалі існують отакі от психологічні травми, з якими найчастіше звертаються до вас?
Ну, ви знаєте, судячи от з тих запитів, що надходять на платформу, саме серед підлітків, які наразі перебувають за кордоном, це проблема в адаптації. Це мовний бар'єр, який виникає, відповідно, це труднощі встановлення комунікації. Да? І підлітки дуже складно переживають ту розлуку з друзями, з близькими, з рідними, ну, до всього, до чого вони прив'язані. Їм дуже складно знайти себе, скажімо так, да, в новому осередку. Діти, підлітки, які перебувають наразі тут, я вам скажу, за декілька років ми вже бачимо таку позитивну динаміку. Ті, хто були учасниками наших груп, кому надавали індивідуальну підтримку. Ви знаєте, от вони змогли опрацювати якісь такі складні переживання і навчились, ну, давати раду собі з тим. Що, знову ж таки, знаєте, нас дуже мотивує, що ми, ну, на вірному шляху йдемо, що дійсно така підтримка є необхідною, що підлітки вже самі ініціюють звернення, щоб побути в групі, побути з однолітками, поділитись переживаннями, навчитись керувати якимись непростими переживаннями, да, опрацювати той досвід.
То, ну, в тому є якась унікальність вже.
Унікальність і дуже хороший позитив.
Да.
Якраз от ми на цьому маємо вже закінчити, я думаю, якраз на таких словах. Нагадаю, що сьогодні в студії були представниці Всеукраїнського громадського центру «Волонтер». Це програмна координаторка проєкту «Поруч» Яніна
Нормально.
Сінельніченко, я перепрошую, а також координаторка напрямку індивідуального консультування проєкту «Поруч» Оксана Шаровара.
Так, дякую.
Це був проєкт «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.